Чи є різниця між платною і безкоштовною версією чата GPT? Я думаю, ви вже всі бачили, що ChatGPT є в безкоштовній версії, якою, в принципі, більшість з нас і користується. Також є платна версія того самого чата GPT. І тепер виникає логічне запитання, чи є зміст оплачувати $20 на місяць для того, щоб отримати якісь додаткові фічі і плюшки? От якраз про це ми з вами сьогодні поговоримо. На зв'язку МихайлоПацан, і давайте поїхали. І так, що нам дають в платній версії? Давайте я натисну Upgrade to Plus. От якраз ця ліва сторона у мене безкоштовна, права сторона, я вже купив для себе ChatGPT Plus, і відповідно зараз ми їх порівняємо. Тобто в безкоштовній версії ми маємо, ну, в принципі, доступи до тої ж моделі ChatGPT 3.5, маємо доступ до ну, задавати запитання, відповіді на різних мовах. Тобто, в принципі, все те, чим, я думаю, ви вже користуєтеся, що не користуєтесь, промпти і варіанти використання чата GPT є у нас на каналі. В платній версії пише, що все має бути набагато швидше, також не буде провисань під час великої нагрузки, ну і всі перші фічі, які тільки будуть запускатися. А нагадаю, що ChatGPT 4 вже вийде ось-ось на днях, то відповідно він також теоретично мав би бути саме в платній версії в першу чергу. І виникає логічне питання, чи є зміст платити за цю швидкість і за ці моделі. Я підготував декілька промптів, які ми зараз ну, власне, запитаємо і безкоштовну, і коштовну версію чата GPT, і побачимо, яка між ними різниця в режимі реального часу. Я думаю, буде цікаво. Із тих, доки я пишу перший текст, а перший текст ми почнемо з банального «Розкажи мені анекдот» і одному і іншому. Але доки я пишу цей текст, розкажу з тими багами, які я стикнувся при використанні безкоштовної версії чата GPT. По-перше, це дійсно дуже повільно. Тобто, коли мені необхідно зібрати багато інформації, коли необхідно багато текстів і деколи їх відредагувати, то може займати до півгодини, а то й годинку. Це багато, це насправді це дуже багато, тому що ChatGPT має нам скорочувати час, який ми використовуємо на пошук інформації, а не навпаки його розтягувати. Тому це перший момент. Другий момент, часто було таке, що ChatGPT просто зависав або не перезагружався і не давав ту чи іншу відповідь. В платній версії такого я не бачив. Тому, ну, в першу чергу, як мінімум, того, що немає перезависань і дуже швидкий набір, ну, це факт. От. Ну, а тепер давайте побачимо, як він буде реагувати на різні запити. Перший дамо, щоб нам розказав анекдот ChatGPT безкоштовний і от бачимо ChatGPT коштовний. Два повністю різні запити. І я бачите, це я написав вже, ну, першим. Ну, я бачимо швидкість просто Unreal, доки цей ще пише. Я спеціально взяв українську мову, оскільки йому важче писати українською мовою. Цей ще дописує, а цей, незважаючи на те, що вже був записаний, ну, верніше пізніше, то я бачу, він набагато швидше все зробив, все написав. Цей все ще пише анекдот. Ну там вже навіть не анекдот, там вже якась цілий виступ. Я думаю, не буду я зараз їх читати, щоб не витрачати наш час. Ви можете поставити на паузу і написати, де кращий анекдот в безкоштовній версії чи в платній версії. Ну, а тепер давайте поговоримо, позадаємо більш такі важкі запити. Почнемо з української мови, там написати йому декілька ідей про блогпости на тему, наприклад, України. Ну, зазвичай пишемо першому безкоштовному, доки він буде там думати, і оцей, власне, платна версія. Ну, варіантів безліч, як бачимо, він набагато, платна версія набагато детальніше все розписує. Тут і написані просто варіанти постів, заголовки. В платній версії ми бачимо і заголовки, і описи, і детально про що можна розказати, і набагато швидше. І я бачимо, ну, скільки тексту нам видала платна версія, і скільки тексту видала безкоштовна версія, і наскільки це все було швидко. Я думаю, ви це в режимі реального часу вже побачили. Зараз давайте підемо далі. Напишемо, спробуємо, щоб він нам розказав хвилинний скрипт на рекламку по тематиці Web3 університету Learn to Earn Global. От хотілося б нам таку рекламку зробити, от хай він нам придумає. Я бачимо, на англійській версії воно набагато-набагато швидше, і все, бамц, є рекламний пост повністю розписаний і написаний. Окей, давай тоді розкажи нам зроби опис нашого продукту. Я думаю, ви вже знаєте, що у нас в університеті Learn to Earn Global, до речі, посилання є в описі, також посилання на ком'юніті, якому можна долучитися, є в описі. Ми маємо курс по практичному використанню чату GPT зі спікерами зі всього світу, які б і створювали нейромережі, в першу чергу LLM мережі, які зараз використовує ChatGPT, і інтегрували їх в бізнес. І, відповідно, зараз у нас на курсі це все розказується. Також можна на нього записати. Старт курсу 31 березня, і він далі буде доступний в записі, тому можна до нього долучитися. Тому підключайтеся, зараз ви діють найбільш вигідні умови. От. Ну і давайте розкажи нам про курс Про ChatGPT. Ой, власне, про практичне використання AI. Ну, бачимо, тут прям розписано introduction, повністю весь текст набагато. Ну, він просто кайф. Насправді я зовсім не жалію за ці 20 доларів, які я заплатив, тому що це, ну, це незрівнянно. Да, тут багато тексту, але він набагато повільніше пишеться. І оці декілька секунд, здавалось би, але коли ви постійно працюєте, то ці декілька секунд перетворюються в години. І ці години дійсно вони впливають. Ну і я бачимо якість, ви також можете поставити на паузу, подивитися різницю, але різниця, повірте мені, вона величезна. Так, давайте його ще запитаємо щось українською мовою, для того, щоб це не була тільки англійська. Англійську він красавчик, він швидко все це робить. Про пости в Telegram. Просимо його зробити нам пости в Telegram і розробити дорожню карту для історії в, ой, не Telegram, а в Instagram. Все, початковий дослідницький етап, розробка контенту, планування, публікація. От бачите, тут. Тут тільки пише крок один, а ChatGPT платний, він вже там аналіз результатів, планування вже перейшли, вже який там четвертий крок написав, детально розписано все від початку до кінця, тому, в принципі, от можете перечитати, доки безкоштовна версія нам тільки пише, то коштовна версія вже це все зробила. Наприклад, ще один з запитів, от, доки перша версія нам пише, а друга версія я вже попрошу її. Мені потрібно підготувати презентацію для потенційного інвестора на тему штучного інтелекту. Чи можуть мені дати рекомендації? Давай, роби рекомендації. От, а ця версія поки що хай пише. Почекаємо, коли все-таки її допише. Тобто я хочу, щоб ви бачили прям реальну різницю. От це реальні кейси, які ми можемо використовувати. І доки тут ми тільки чекаємо, щоб нам написали версію номер, ну, там, попередній запит, попередній промпт, тут ми вже скоро перейдемо до третього промпта, і при тому, що між цим всім я ще з вами розмовляю, показую, шукаю, беру варіанти і так далі. От. І я бачу, цей нам чітко все дописав. До речі, да, він нам збільшення кількості все чітко написав, а цей, бачите, написав нам, що крок 5 взаємодії, і далі просить, щоб ми його продовжили. Ну, тобто різниця, я бачите, величезна. Тобто, ну, прям реально величезна. Так, дивіться, далі. Давайте візьмемо ще такий варіант. Розробити архітектуру та код для веб-сайту онлайн-маркетплейсу, наприклад. От, ну, до речі, рекомендації досить непогані. Огляд ринку, технології, бізнес-модель, команда, потенційні ринки, перспективи майбутнього. Тобто, в принципі, класичний pitch deck для стартапу. Так, ну і давай розроби нам код для веб-сайту онлайн-маркетплейсу за допомогою JavaScript. Зараз побачимо, що він нам зробить. А цей нам все ще робить презентажку. В принципі, він досить непогано зробив, але це зовсім не то, що треба, тому що я його питався, от, власне, pitch deck. От він бачить огляд ринку, технології, бізнес-модель, тобто те, що дійсно треба інвестору. А тут, бачите, загальний такий огляд без якихось таких унікальних фіч, які мені і якраз потрібні. От, хоча от він досить також детально, його можна використовувати загалом. Далі. Створи код онлайн-маркетплейсу можна зробити. Архітектура, розробка, тестування. Код для веб-сайту маркетплейсу може включати наступні функції: реєстрація, вивід і так далі. Дивіться, безкоштовна версія мені навіть не до кінця так і не дописала. Знову їй треба писати продовж і так далі. Тобто вона не розуміє, що де в неї початок, де кінець, і що треба все як мінімум втиснути в рамках одного, ну, власне, одного поста. Ну, давайте його наступне запитаємо. А тут ми чітко все отримали, те, що в нас має бути. Далі, наприклад, ви хочете подивитися помилки в коді. От, я візьму, от в наступному коді, я візьму код, який ми використовували як ознайомлення в Solidity. От, можна йому навіть написати, що це Solidity, але я думаю, він по коду і сам має зрозуміти. І якщо є помилки в цьому коді, він може їх знайти. От давайте я спеціально заберу цю дужку, щоб він сказав, що в нас є помилка. От, до речі, таким чином от, можна перевіряти всі коди, і, скоріш за все, деякий код я дійсно так і буду перевіряти через ChatGPT в рамках курсу нашого Web3 розробник, який зараз вже у нас проходить перший потік, і до якого ж також ви можете ще долучитися. Так, ну давай перевіряй. Ось помилки. Не вистачає слова контракт перед назвою контракту. Ну, правильно, тому що ми його в рядку контракт потрібно цю фігурну дужку. Все як має бути. Бачите, чітко все знайшов від початку до кінця, при тому, що я від цього прям кайфую. Дивіться, як він швидко це все робить. От безкоштовна версія, все. На жаль, там він не може повноцінну архітектуру, то все. А тут прям все розписав, помилки знайшов, все підправив, написав, що от так має бути. Ну, блін, ну кайф. Ось приклад з виправленим кодом. Не знаю, чому він так от тут не виправив, а от все, це поставив, тут все, де були якісь помилки, поставив, все швидко це зробив. Блін, ну це реально кайф. Я від цього дуже-дуже кайфую. Ну і давайте вже наостанок попросимо його написати вірш в стилі Емінема на тему України. От, і одного іншого, якраз це завершив, я вже його не буду просити виконати код. Хоча, давайте для порівняння, просто для порівняння, попросимо і першого, і другого зробити от такий нашу перевірку коду. Давайте я скопіюю цей промпт від початку до кінця. І побачимо, а вдруг наша безкоштовна версія також це все класно зробить. Тобто, хай він там все перевіряє, а я тут, а цей нам хай напише класний віршик. І, в принципі, я думаю, ви вже розумієте, що різниця величезна між платною і безкоштовною версією. І по швидкості, і по якості, і по загалом розуміння того, що він пише. А тепер на хвилиночку. Більше того, ChatGPT 4 зможе не тільки оброблювати текст, а також працювати з аудіо, також працювати з відео і створювати з текста готові, прямо готові відосики, картиночки і писати 200 сторінкові книги за один запит, створювати анімаційні ролики одним запитом. І це прям то, що ми будемо використовувати в нашому майбутньому. Тому готуємося використовувати штучний інтелект в нашому житті, дивимось відео на каналі Learn to Earn Global і розуміємо, що все-таки за якість треба платити, і хочемо ми цього чи ні. Або будемо витрачати більше часу для того, щоб отримати один і той самий результат. Якщо ви ціните свій час, відповідно купляєте. Якщо ви маєте більше часу і вам, ну, не використовуєте професійно ChatGPT, тоді можна використовувати безкоштовну версію. В принципі, основну інформацію він дає. Тобто все залежить від кейсів вашого використання і необхідності вам штучного інтелекту в вашому житті. От. А для того, щоб ви зрозуміли, вам він потрібний чи не потрібний, у нас в спільноті Learn to Earn Global є посилання на закритий вебінар про практичне використання ChatGPT в бізнесі та фрілансі, а також у нас курс вже стартує по практичному використанню штучного інтелекту в фрілансі, бізнесі, IT і створення і інтеграції його для ваших потреб з спікерами світового рівня. Тому записуйтесь, долучайтесь, всі посилання є в описі до цього відео. З вами був МихайлоПацан. Побачимось.